Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав Він собі у спадщину. Ваша еміненція, папський легате, високопреосвященні владики, ваше блаженство Любомире, ваше високопреосвященство апостольські нунції в Україні, ваші еміненції, високопреосвященні архієпископи і митрополити, преосвященні владики, члену Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, високодостойні представники східних католицьких церков, глави та представники католицьких єпископських конференцій різних країн світу, шановні члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, всечесне духовенство, преподобне чернецтво, достойні представники дипломатичних представництв в Україні, високоповажені представники влади різних рівнів, мистецьких, суспільно-політичних та інтелектуальних кіл України, любі нашому серцю прочани з різних країн світу, дорогі в Христі вірні нашої церкви в Україні та на поселеннях, дорога українська молоде, слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому євангельському читанні ми зустрічаємо Христа, який в пустинному місці навчає велике число людей. Обставини, описані євангелистом Матеєм, свідчать про те, що Спаситель об'являє себе як новий Мойсей, котрий веде Ізраїля в пустелі від рабства до свободи. Господь наче нагадує людям, що вони не покинуті овечки, покинуті немови, які не мають пастиря. Ні, вони не є безбатченки, котрі блукають в пустелі рідним краєм.
Вони є дітьми Божими, спадкоємцями заповіту між Богом і його людом, союзом, який колись у пустелі біля гори Синай їхні батьки уклали з Богом, як написано: «Знай же, що Господь Бог твій то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячні покоління для тих, що люблять і пильнують заповіді Його. А тому, хто його ненавидить, відплачує, гублячи його». Ламаючи хліб у пустелі та помножуючи його, щоб втамувати голод 5000 осіб, наш Спаситель не тільки пригадує своїм апостолам про небесний хліб, манну, яка колись нагодувала старозавітній Божий люд в пустелі. Він сповіщає про укладення нового заповіту, союзу між Богом і всім людством, заповітом, що буде запечатаний у його крові хресною жертвою. Тож цей помножений хліб є пророчим знаком хліба, яким є Христове тіло, таїнственно присутнє тут для нас у святій Євхаристії. Цей хліб, розподілений на спомин про його смерть і воскресіння, живить і підтримує нас, що є його містичним тілом, його святою церквою. Слухаючи ці євангельські слова, відчуваємо велику радість тих, хто пережив це чудо і прийняв їжу. В Євангелії дуже просто написано: всі їли до наситу. Можемо лише уявити собі духовне насичення, яке пережили ці люди 3 дні, слухаючи Господню науку. Коли вже не стало і тілесної поживи, Христос задовольнив і цю їхню потребу, підтверджуючи, що з нами Бог. Справжнім чудом було те, що Божий Син Еммануїл став одним із нас і промовив до нас безпосередньо. У пустелі Мойсей говорив про Боже Слово як про їжу, кажучи так: не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Божих.
Це Його Слово сповнилося в радісній присутності воплоченого Божого Слова, Його Сина, тут між нами. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого Він вибрав собі у спадщину. Сьогодні наша церква урочисто відзначає річницю хрещення Руси України. 1025 років тому за посередництвом святого рівноапостольного князя Володимира у водах Дніпра Славутича охрестилися наші предки. Вглядаючись у духовний зміст цієї події, можемо з упевненістю сказати, що від моменту хрещення наш народ став в ряди християнських народів, став частиною Божого люду, спадкоємцем нового і вічного заповіту в Ісусі Христі. У цьому хрещальному союзі заповіті Бог Отець, Син і Святий Дух став нашим Богом, а ми Його народом. Діянням благодаті Святого Духа Бог Отець з-поміж народів обрав український народ для прийняття апостольської віри, всиновив його як сина улюбленого і покликав іти слідом за Христом, як колись вів Божий народ Старого Завіту до обіцяної землі. Пройшовши оновлення у святому таїнстві хрещення, різнорідні слов'янські племена злилися в єдиний християнський народ. У той день хрещення киян князь Володимир ось так молився за присутніх, але теж і за майбутнє покоління, за дітей нового християнського народу. Христе Боже, що сотворив небо і землю, споглянь на нових людей цих і дай їм, Господи, пізнати Тебе, істинного Бога, як пізнали Тебе християнські країни. Утверди в них правильну і непохитну віру. Так пише літописець Нестор у повісті временних літ. Наші предки, охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, стали одним Божим народом на Київських горах, об'єднаним в одній святій, соборній і апостольській церкві.
Як колись Єрусалим був центром церкви апостолів, Київ, мати городів руських, став духовним центром нашої церкви і колискою київського християнства, його культури, духовності і благочестя. Нинішня Українська греко-католицька церква є прямою наступницею церкви Володимирового Хрещення, спадкоємство якого ми поділяємо з іншими, що тісно пов'язані з нами в приязні, спільній вірі і переданні, хоч не в повному сопричасті. Тоді, у таїнстві хрещення, ми вмерли і воскресли у водах Дніпра. А сьогодні наша церква знову святкує своє відродження після жорстокого нищення на цих землях протягом століть. Цей новий собор в Києві стоїть на спомин про славу Господнього Воскресіння, сяє як новий Єрусалим на весь світ. Цей собор повинен також стояти як нагадування про єдність, до котрої нас закликає сам Господь. Бо лише в єдності та любові можна нам давати живе свідчення Євангелія. У цей святковий та урочистий день ми сповнені невимовною радістю. Радістю від того, що Бог є з нами, що ми, як ці євангельські люди, свідки помноження хлібів, не є покинуті овечки, котрі не мають пастиря, що ми не є безбатченками, які блукають, наче в пустелі, рідним краєм чи іншими країнами світу. Нині, у цей хрещальний день усиновлення, ми відновлюємо особисту присягу, яку склали через хресних батьків у день прийняття святого таїнства хрещення. Тепер, у цей ювілей, ми хочемо відновити нашу віру в Бога, Отця і Сина і Святого Духа, а разом з тим відновити союз заповіт із нашим Богом. Сьогодні ми кажемо йому: Отче, Ти є наш Бог, а ми є Твої люди. Хочемо слухати Твого голосу і виконувати Твої заповіді та установи.
Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав він собі у спадщину. Вічним знаком відновлення нашого союзу заповіту з Богом у цей день пам'яті хрещення Руси України буде освячений сьогодні Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві. На горі Синай, коли Мойсей стояв перед Божим обличчям як посередник Старого Заповіту, Господь показав йому небесну святиню і наказав спорудити на її взірець скинію завіту. Ця рухома святиня, споруджена на взірець небесної, як потім і Єрусалимський храм, була видимим знаком перебування живого Бога серед свого народу. Сьогодні український народ отримав новий собор Воскресіння Христового як знак непорушної присутності між нами Воскреслого Христа, який нам обіцяв: «Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Це тут навіки спочиватиме і Його святе ім'я, ім'я того, якого не може вмістити ні небо, ні земля. Це тут мудрість собі збудувала дім і витесала 7 стовпів до нього. І стіл свій теж приготувала, і оповіщає по щонайвищих закутках у місті: «Ходіте, хліб мій їжте, і вино, що я приготувала вам, пийте». Ми запалили семисвічник як знак семи святих таїнств, семи дарів Святого Духа. У цю трапезу ми вклали мощі цілої спільноти святих. Ми вклали мощі святих апостолів Петра і Павла. Ми вклали мощі святого Андрія Первозванного, першого з покликаних і благовісника Божого Слова на Київських горах, який бачив цей храм, коли благословляв, стоячи ці гори на берегах Дніпра. Ми вклали мощі пап Климента Римського і Мартина, котрі загинули на українських кримських землях. Ми вклали мощі святого священномученика Йосафата, що своєю кров'ю запечатав єдність Київської церкви з Римським апостольським престолом.
Ми вклали мощі блаженних священномучеників ХХ століття Миколая Чарнецького і Йосафата Коциловського, який загинув мученичою смерті тут, у місті Києві. Це тут, на цьому новоосвяченому престолі, Христос буде годувати нас помноженим євхаристійним небесним хлібом, своїм тілом, і буде нас кликати до чаші своєї крові Нового Завіту на відпущення гріхів і на життя вічне. Подібно як серцем християнського Єрусалиму є храм гробу Господнього, храм, споруджений на місці розп'яття і воскресіння нашого Господа, так і цей новоосвячений собор Воскресіння Христового буде серцем нашої церкви, воскреслої до нового життя на цих благословенних землях. Цей собор є видимим знаком єдності і соборності нашої церкви як в Україні, так і далеко поза її межами. Ми будували його всі разом, цеглинками-пожертвами, які надходили сюди з усього світу. Це є ваш собор. Цей собор збирає усіх синів і дочок Володимирового хрещення, закликає їх до єдності і відновлення у вірі, до джерела небесної поживи в духовній пустелі сучасного світу. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав Він собі у спадщину. Нині ми всі радіємо, нема жодного сумного обличчя. Ми всі нині сповнені великою радістю, в декого навіть є сльози радості на очах. Ми радіємо за вінчання праці людських рук. Ми радіємо з молитовною вдячністю за кожного, хто вклав свою лепту в спорудження цього храму. Ми радіємо, що вдалося подолати всі труднощі і виклики його постання у Києві. Джерелом цієї радості є особиста зустріч з живим Христом, нашим воскреслим Спасителем, мозаїчна ікона якого зустріла вас сьогодні на фасаді цього собору. Храм – це є місце неба на землі.
Місце зустрічі Творця зі своїм сотворінням, того, хто є вічним, і того, хто проминає, Спасителем і тим, хто потребує спасіння, грішником, котрий шукає Бога. Ця зустріч також відбувається між мною і моїм ближнім, в особі якого для мене відкривається таїнственне Боже обличчя. На цю урочистість, на цю прощу прибули паломники з усього світу, з Південної і Північної Америки, Австралії, різних країн Західної, Північної та Південної Європи, Казахстану, Росії, Білорусії та з усіх куточків нашої рідної України. Як дітей Божих вітаю вас сьогодні у вашому домі. Адже цей собор буде не тільки первопрестольним домом молитви Отця і глави Церкви. Ні. Насамперед він є Божим домом, нашим батьківським домом, домом вашого батька для всіх його дітей. Якось самі з собою, наче відгомін небесного хору ангелів, звучать сьогодні в цьому храмі Воскресіння слова канону Пасхи. Поведи навколо очима і глянь. Глянь, Сіоне, ось бо прийшли до тебе від заходу і півночі, і півдня, і сходу, як богосяйні світила діти твої, благословляючи в тобі Христа навіки. Це та пасхальна радість, яка є передсмаком вічності перед престолом небесного Єрусалиму. Увійдімо в цей собор, станьмо тут перед Божим обличчям, відчуймо себе вибраною Його, нашого Бога, спадщиною. Глибше пізнаємо тут свого Господа, а в ньому самих себе.
Пізнаймо наших славних попередників та віру, яку вони нам передали. Пізнаймо майбутні покоління і надію, яку вони повинні від нас перейняти. Пізнаймо наше сьогодення і ту любов, яку ми покликані поділяти як брати і сестри у Воскреслому Христі. Промовмо цього дня до нашого Бога словами князя Володимира, який, увійшовши в новоспоруджену ним Десятинну церкву, перший кафедральний собор Київського митрополита, молився у тому храмі так: Господи Боже, споглянь з неба і подивись. Навідайся у виноградник цей і доверши те, що насадила десниця Твоя, нових людей цих, серце яких Ти навернув до істини, що пізнали Тебе, істинного Бога. Споглянь на храм цей, який ми збудували. І коли хто буде молитися в цьому храмі, вислухай молитву Його ради молитов Пречистої Богородиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!